Не тільки такі великі російські міста, як Брянськ або Орел, а також Москва, Пітер та навіть Єкатеринбург можуть опинитися під ударом української балістики. Завдяки крилатій ракеті дальнього радіусу дії, яку Україна запустила у серійне виробництво під назвою «Фламінго», російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що відомо про ракету «Фламінго» і про перспективи нової зброї. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Про нову українську зброю розповів відомий журналіст Єфрем Лукацький. Увечері сімнадцятого серпня він оприлюднив на своїй сторінці у Facebook фото ракети, яка вже перебуває у серійному виробництві, а отже пройшла випробування. Усіх характеристик нової зброї Лукацький не розкрив, проте уточнив, що ця крилата ракета може долати відстані до трьох тисяч кілометрів. Виробником «Фламінго» є українська компанія Fire Point. Саме у її цеху на засекреченій локації побував кореспондент. І поки користувачі обговорювали зброю, експерти одразу помітили схожість «Фламінго» із вже існуючою ракетою іноземного виробництва. На їхню думку, українська зброя дуже схожа на крилату ракету еф пі п'ять, яку розробила компанія Milanion Group з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вперше її було представлено на збройовій виставці ай декс двадцять двадцять п'ять на початку цього року. За даними розробника, дальність польоту сягає до трьох тисяч кілометрів, а висота польоту – до п'яти кілометрів. Максимальна швидкість становить до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів за годину, в той час як крейсерська швидкість від восьмисот до дев'ятисот кілометрів за годину. Максимальна стартова вага складає шість тонн, а розмір бойової частини досягає однієї тони. Запускати ракету можна як із повітря, так і з поверхні землі. А система наведення інерційно-супутникова комбінована, стійка до впливу РЕБ. На думку авіаційного експерта Костянтина Криволапа, робота української Fire Point та Milanion Group з Об'єднаних Арабських Еміратів пов'язана. Він зазначив, що арабська ракета носить назву еф пі п'ять, а українська компанія має бе пе ел а еф пі один. При цьому в Milanion Group, за інформацією експерта, нібито є дуже серйозне українське коріння. Можна припустити, що «Фламінго» та еф пі один будуть застосовуватися якимось чином разом. Наприклад, якщо використовувати дрон як засіб протидії РЕБ або радіотехнічний засіб, або засіб ураження.
Що стосується перспектив нової зброї, то, на думку авіаційного експерта, у «Фламінго» перспективи вищі, ніж навіть у українського «Нептуна». Справа в тому, що «Нептун» нам виробляти складніше. Окрім того, «Фламінго» має шанс вже дуже швидко вийти на рівень п'ятдесят ракет на місяць завдяки сучасному виробництву та української комплектації. А головне, навіть із дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. На жаль, офіційних коментарів поки що немає. Експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетного конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков заявив виданню «Телеграф», що поки не готовий обговорювати «Фламінго». На своїй сторінці у Facebook він зазначив, що анонси не вбивають ворога, а тому дати оцінку новій ракеті він зможе лише після реального застосування. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Росіяни можуть влаштувати світові другий Чорнобиль. Запорізька атомна електростанція – найбільший ядерний об'єкт Європи. Сьогодні вона зупинена війною та окупацією. Втім, з боку Р Ф все частіше лунають розмови про її перезапуск, попри відсутність кваліфікованого персоналу та зношене обладнання. Telegraf U A звернувся до фахівців з ядерної енергетики, аби дізнатись про можливі наслідки таких дій. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. На початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія попросила МАГАТЕ виступити посередником у питанні перезапуску Запорізької АЕС. Голова Росатома Олексій Ліхачов заявив, що у них є план поступового запуску станції, але реалізовувати його можна лише за умови усунення військових загроз. Своєю чергою гендиректор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі заявив, що шість реакторів ЗАЕС не можуть бути перезапущені, доки війна впливає на ситуацію на об'єкті. Втім, росіяни продовжують будувати лінії електромереж та помпову станцію потужністю до вісімнадцяти тисяч кубометрів на годину. Між тим, запуск навіть одного реактора супроводжується значними ризиками для ядерної безпеки. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольги Кошарної, наразі на станції бракує кваліфікованого персоналу. Зокрема, операторів реакторного цеху, навчання яких триває близько десяти років, росіяни шукають через оголошення. Ба більше, після підриву у дві тисячі двадцять третьому році Каховської ГЕС через брак води окупанти набурили свердловин і почали використовувати підземні води. В результаті територія станції опинилась під загрозою зсуву. При цьому стабільність ґрунтів – один із ключових чинників ядерної безпеки, наголошує експертка. Крім того, після трьох років окупації обладнання станції зазнало зносу. Енергопостачання забезпечується лише однією лінією на сімсот п'ятдесят кіловат з десяти.
Запуск реакторів при таких умовах, ще й враховуючи воєнні ризики, загрожує катастрофічними наслідками. Ольга Кошарна зазначає, що у світовій історії не було прецедентів, коли станцію запускали б після років холодної зупинки. Ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли ЗАЕС була в стані гарячого зупину, росіяни припустились порушення технологічних процедур, зокрема, не дотримувались вимог підготовки води, яка використовується для турбін. Це призвело до пошкодження частини обладнання, яке тепер, ймовірно, є непридатним до експлуатації. У разі аварії наслідки можуть вийти далеко за межі станції та призвести до радіоактивного забруднення. За словами старшого спеціаліста з ядерних питань Greenpeace Ukraine Шона Берні, першою це відчує саме Україна. Радіоактивне забруднення може потенційно сягнути кількох десятків кілометрів, а при сприятливій погоді та більшому масштабі викидів – сотень кілометрів. Це вимагатиме евакуації населення та радіаційного захисту. Втім, вкрай сумнівно, що російські війська дбатимуть про безпеку українців на окупованих територіях. Експерт наголошує, є багато сценаріїв того, що може статися із ЗАЕС під окупацією. Головний ризик полягає у втраті електроживлення. Воно потрібне для того, щоб тисячі тонн ядерного палива постійно охолоджувались. Наразі до ЗАЕС веде лише одна лінія напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Якщо постачання зупиниться, запустяться аварійні дизель-генератори, які можуть працювати протягом декількох днів. Росатом заявляє, що має двадцятиденний запас дизельного пального, але у незалежних експертів є сумніви, що вони працюватимуть так довго. Після зупинки охолодження знадобляться тижні, щоб паливо нагрілось до температури від двох до двох тисяч сімсот градусів Цельсія, вивільняючи велику кількість радіоактивних газів. В якийсь момент вони потраплять у навколишнє середовище. Експертка Ольга Кошарна каже, що поточний стан перебування в холодному зупині є найбільш безпечним для станції. Якщо росіяни почнуть виводити ЗАЕС навіть на мінімальну потужність, почнеться ланцюгова реакція та напрацювання небезпечних радіонуклідів. Саме вони несуть величезну загрозу в разі аварій. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року усі шість енергоблоків знаходяться у холодному зупині. Іншими словами, ядерні реакції припинені, але потрібно постійно забезпечувати їх охолодження. Через збої зовнішнього живлення станція неодноразово запускала дизель-генератори для підтримки охолоджувальних систем. Сама станція не під'єднана до російської енергосистеми, тоді як місто-супутник Енергодар вже в Росмережі. Україна не має доступу до станції. Частина фахівців піддавались катуванням або були вбиті, деякі з працівників виїхали, решта вимушено працюють на окупантів. Крім того, російські військові замінували частину станції, що несе додаткові ризики.
Очікувати на результативне втручання в ситуацію МАГАТЕ наразі не доводиться. По-перше, Росія постійно звітує їм про атаки ЗАЕС українськими дронами. При цьому працівники організації фактично знаходяться під контролем окупантів, не маючи змоги навіть самостійно пересуватись по станції. По-друге, Росія та МАГАТЕ мають тісні зв'язки. Росіянин Михайло Чудаков є заступником генерального директора організації, та й у її секретаріаті працює чимало фахівців із російським громадянством. Крім того, Росія також є членом Ради керівників МАГАТЕ, одного з двох головних органів, що забезпечують їй певний вплив. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Валерій Залужний звернувся до українців. Важливу заяву дипломат опублікував на своїй сторінці у Facebook. Цікаво, що його допис з'явився на тлі гучного скандалу з українцями у Польщі. Що саме хоче донести колишній головнокомандувач Зе Ес У до світової української спільноти? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, до чого закликає Залужний українську діаспору. Детальніше в матеріалі Телеграфу. Приводом для заяви Залужного стала зустріч у посольстві України в Лондоні з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом та головою Союзу українців у Великій Британії Петром Ревком. Дипломат повідомив, що обговорювали низку важливих питань, пов'язаних з підтримкою України. За словами Залужного, українська всесвітня спільнота є надійною опорою для батьківщини як у збереженні національної ідентичності та донесенні правди про Україну, так і в допомозі захисникам і постраждалим від війни. Колишній головнокомандувач Зе Ес У підкреслив, підтримка української громади за кордоном зараз особливо важлива, адже Україна переживає найскладніший період у своїй новітній історії. Цитата: «Нам треба об'єднувати зусилля для збереження єдності та консолідації українців у питаннях адвокації національних інтересів на міжнародній арені». Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Залужний назвав українську діаспору нашим тилом, нашою дипломатією та голосом у світі. За його словами, українці мають бути єдиними незалежно від кордонів. Цитата: «І лише так ми переможемо і збудуємо гідне майбутнє». Валерій Залужний. Зазначимо, заява з'явилась на тлі великого скандалу з представниками української діаспори в Польщі. дев'ятого серпня на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві частина українців розгорнула прапори ОУН УПА та влаштувала безлад на стадіоні. Польська влада затримала сто дев'ять осіб за зберігання наркотиків, напади на охоронців та піротехніку. Найбільше поляків обурило використання символіки організацій, які Польща вважає причетними до Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про депортацію шістдесяти трьох осіб, серед яких п'ятдесят сім українців. Посольство України підтвердило відкриття проваджень і тримає справу на особливому контролі. Президент Польщі Кароль Навроцький назвав події скандальними та підтримав рішення про депортацію. Натомість деякі польські аналітики критикують надто сурове покарання і говорять про антиукраїнську істерію в політичних колах. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! сорок дев'ять відсотків окупантів, яких Зе Ес У взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з тридцяти двох країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії Ер Еф і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією Ер Еф, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року частка громадян без паспорта Ер Еф в українському полоні складає сорок дев'ять відсотків, тоді як за весь минулий рік їх було сорок два відсотки. У дві тисячі двадцять третьому році дев'ять відсотків, а у перший рік повномасштабної війни – один відсоток. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову сорок три роки. З них більше десяти він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього ес ер ес ер. Вже за вісімнадцять днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав тисячу дев'ятсот гривень. Натомість обіцяних виплат від армії Ер Еф за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд.
Цитата. «Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять», каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах Р Ф поіменні списки майже сімнадцяти тисяч іноземних громадян зі ста двадцяти однієї країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад чотири з половиною тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже десять тисяч громадян інших країн. Наразі відомо про загибель щонайменше шістсот сімдесят восьми осіб із цього переліку. Також відомо, що станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року контракт з армією Р Ф підписали шість тисяч сто шістдесят двоє іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було шість тисяч одинадцять. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях Р Ф, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або дванадцять гривень вісімдесят копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.